Є така річ, закон непередбачуваних наслідків. Я думав, що це просто висловлювання, але воно дійсно існує. Є навіть наукові доповіді на цю тему. А я, дизайнер, мені не до смаку непередбачувані наслідки. Люди наймають мене, щоб наслідки були передбачуваними і моя робота допомагати їм з досягненням цілей. Таким чином я живу зі страхом непередбачуваних наслідків, і саме тому ця історія про передбачувані та непередбачувані наслідки. Мені подзвонили з організації Робінгуробенгод. Проханням про послуги. Вони знаходяться у Нью-Йорку. Це благодійна організація, котра виправдовує свою назву. Вони беруть у багатих і віддають бідним у цьому випадку. Вони мали намір вдосконалити шкільну систему Нью-Йорка. це величезне підприємство, котре навчає більше мільйона учнів одночасно у будівлях, подібних до цієї старих будівлях, великих будівлях, холодних будівлях, іноді у будівлях без ремонту, котрі однозначно його потребують. Прагнення Робін Гуда було у вдосконаленні цих будівель, але вони усвідомили, що ремонт це дуже дорогий і непрактичний процес. Тому вони вирішили обрати одну кімнату у найбільшій кількості будівель. та відремонтувати саме цю кімнату. Щоб покращити умови життя для дітей, які в них навчаються. Виникла ідея, яку вони назвали бібліотечна ініціатива. Усі учні приходять у бібліотеку, бо там серце і душа школи. Тож давайте відремонтуємо бібліотеки. Вони зробили надзвичайну річ. Запросили спочатку 10, потім 20, а потім і більше архітекторів, яким вони дали завдання переосмислити призначення бібліотеки. Вони тренували і навчали кваліфікованих бібліотек. Right. Okay, nice. Вони започаткували цю масштабну реформацію шкіл через покращення бібліотек. Вони звернулися до мене з питанням: чи не могли б ви зробити свій невеличкий внесок? Я відповів, звичайно, і що від мене необхідно. Вони сказали: ми хочемо, щоб ти був головним графічним дизайнером цього проєкту. І тоді я подумав, що вони мають на увазі створення логотипу. І я знаю, як це зробити, і з цим до мене звертаються люди. Я подумав: добре, зробимо лого для цього проекту порівнянні з роботою бібліотекаря або архітектора. Просто створив Зроби внесок, і ти вільний, та будь задоволений своєю роботою. Я класний хлопець, і мені подобається робити такі невеличкі послуги. Тож я подумав, що зроблю три логотипи на одній ідеї. У вас буде вибір з трьох альтернатив. Ви дуже круті. Основна ідея була це нові бібліотеки для шкіл Нью-Йорка. Тому і назва в них повинна бути інакшою. Я хотів, щоб бібліотеки перестали вважатися старими та затклими місцями, набридлими усім. та не тими бібліотеками, до яких ходили ваші бабусі та дідусі. Не переймайтесь про це все. Це буде щось нове та захопливе, а не нудне. Тож, перший варіант: so, замість бібліотеки уявіть собі місце, де ви можете розмовляти та галдіти. Ніякого so, no шикання. Like це зона, де не закликають до тиші. Ми називаємо це читацький зал. Це був перший варіант. Готові? другий був такий Другий був варіант ау. Зустрінемось в аул. Взяти книгу в АУЛ. Зустрінемось після школи в АУЛ. Це запало мені в душу. Це може бути одна універсальна бібліотека. а взагалі то бібліотекарі придумують свої власні абревіатури для ОО, тому що вони зна слів. Зверніть увагу на це. Це око сови. я думаю, це не перевершено. Ось ще один варіант. Варіант три. Ідея базувалась на мові. Англійською слова read читати минулому часі пишеться так само, як і в теперішньому, але вимовляється як red — червоний. Тому чого не назвати це червоною зоною. Are you red? ти читав? Get red. Прочитай. I'm well read. Я начитаний. Я закохався у цю ідею, і мені не спадало на думку, чи бібліотекарі більш уважні до правопису. А іноді дотепність важливіше за граматику. Я думав, що в цьому випадку так і буде Зазвичай під час цієї презентації я очікую на одне питання, і воно має бути Як Я можу вам віддячити, Майк? але у цьому випадку питання було скоріш таким: ти жартуєш? Вони сказали, що насправді дітям не набридлі старі бібліотеки. навпаки, вони сказали, що ці діти навіть не бачили бібліотеки. Шкільні бібліотеки в цих школах настільки занедбані, якщо вони взагалі є. Що вони нікому не набридли, та ідея була в тому, що не потрібно вигадувати нове ім'я. останній варіант. Просто назвіть її бібліотека. Окей, додамо знак оклику. Потім ним замінимо знак «і». Зробимо його червоним, так і з'явилася бібліотечна ініціатива. Здачу виконана. Ось ваш логотип. цікаво, те, що результат випадковостей обернувся тим, що їм особливо не потрібен був логотип. тому, що вони могли надрукувати його або навіть написати від руки. І коли ми почали розсилати імейли, вони просто використовували знак оклику. І знаєте, я подумав, окей, користуйтеся цим логотипом. Потім я приступив до розкрутки проекту. Працюють з кожним архітектором щоб розмістити логотип над кожними вхідними дверима? Це велика задача. Мені треба було працювати з різними архітекторами. Спершу я працював з Робін Гудом, тепер з архітекторами. Я кажу, ось ваш лого. Розмістіть його на вході зліва, збоку, справа, зверху, звідси і до стелі. І все було файно. Я казав: ось ваш лого, ось ваш лого, ось ваш лого. Потім я отримав дзвінок від одного з архітекторів на ім'я Річард Льюіс, який сказав: Хей, в мене проблема. Ти графічний дизайнер, допоможеш вирішити? А я кажу: окей, звичайно. А він мені проблема в тому, що залишився простір між поличками та стелею. Для мене це прозвучало як питання до архітектору, а не до графічного дизайнеру. Я кажу, продовжуй. І річард каже: верхня поличка повинна знаходитися нижче, щоб діти могли дістати. але будівля стара і стеля дуже висока. Тому там створилася порожнеча. Я відповідаю: ти ж розумієш, що я дизайнер логотипів? Я не Рівейра або хтось ще? Я не роблю розписи. Він запитав, можеш щось вигадати? Я кажу, окей, давай сфотографуємо школярів і розмістимо фотографії на це місце на стіні. Може, це спрацює? Моя дружина працювала фотографом. Я сказав: Дороті, грошей не пропонують. Ти не проти зайти до школи Нью-Йорка і зробити пару фото. Вона погодилась. Тож на вході у бібліотеку Річарда, першу уновлену бібліотеку, повісила грандіозну, майже героїчну картину, де величезні школярі дивляться вниз на умовно лялькову бібліотеку. Дітей. Відбирали особисто шкільні директори. Це створювало якусь героїчну атмосферу в бібліотеці. Звісно, побачив усе це. Всі інші бібліотекарі в інших школах також захотіли такі стіни. Я сказав, що не можу використовувати одну і ту саму фреску. Тому Дороті зробили ще одну фотосесію, потім іще одну, потім іще. Одну, потім іще. А ось після нам знадобилась іще допомога. я покликав мою знайому художницю Лін Паулі. Лін прекрасно зобразила дітлахів. Я також позвав Чарльза Уілкіна, який займається графічним дизайном. Він вигадав вражаючі колажі. також ми позвали Рафаеля Есквайра. Він створив ці надзвичайні силуети. Він працював з дітлахами, говорив з ними, базуючись на цих. Підказках придумав це фантастичне сузір'я силуетів, що є у книжках. Пітер Аркл брав інтерв'ю дітей про їхні улюблені книжки та зобразив їх на стінах. Стефан Стегмайер та Йоко Шуміцу придумали вражаючу графіку в стилі манги. Усі, хто чесний, той цікавий. Цей напис йде по колу через усю залу. Крістоф Німан, чудовий ілюстратор, зробив цілу серію, який відобразив героїв з книг, пейзажі, місця, котрі можна знайти у книгах. Мара Калман створила чудову загадкову ілюстрацію з предметів та слів, зображених по всьому периметру. Це була дійсно ефективна робота. По суті, я завдав параметри для роботи цих художників. Я казав, цей розмір 3 на 15 футів. Роби що хочеш. Дай мені знати, якщо будуть проблеми у всьому іншому. Вони все вигадували самі, і це просто вражаюче. Також вражає те, що до мене надходили запрошення на папері для креслення, де було написано: Вас запрошено на відкриття нової бібліотеки. Тож йдемо до бібліотеки Пайстен. Заходимо туди, а там бачимо учнів, авторські виступи, вірші, котрі були написані спеціально до відкриття. Почесні гості видають сертифікати, і все це одне неймовірне веселе свято. Мені. Мені дуже подобались ці заходи. І одягнений ось так. Звичайно, не вписувався туди. Бувало, хтось запитував мене, що ви тут робите, містер? А я відповідав: Знаєте, я член команди, що придумував це місце. А вони казали: Ти придумав полички? Я казав, ні. Вони знову запитували: Ви автор цих фото зверху? Я казав, ні. Вони запитували, так що ж ви тут робили? Я відповідав. Ви, коли заходите, бачите надпис на дверях. Вони казали Напис? Так. Після чого мені відповідали «Круто! мені б таку роботу. Було дуже приємно ходити на ці відкриття, навіть не дивлячись на те, що мене або не помічали, або висміювали. Але загалом було весело. тому я вирішив, чому б не запросити до себе в офіс проектувальників, художників та фотографів, з якими ми працювали в колабі. Я запропонував орендувати фургон та проїхати по п'ятьох районах. Нью-Йорка, щоб відвідати якомога більше бібліотек за раз. Загалом вийшло 60 бібліотек, і ми відвідали шість за один довгий день. Приємніше за все було побачити бібліотекарів, які завідують цим місцем. наче їх запросили на сцену, щоб заворожити учнів та оживити книжки. І нам було надзвичайно хвилююче побачити все це в реальності. Так ми провели цілий день. І ось ми навідуємось в останню бібліотеку. Все ще була зима, темніло рано, і бібліотекарі казали, ми скоро зачиняємось. велике дякую за те, що зайшли. І хвилинку, хочете побачити, як я вимикаю світло? Я кажу, окей, і мені кажуть, у мене свій особливий спосіб. І що ж вона робила? вимикала одну лампу за іншою, і останню, котре вона залишила, була лампа, що освічувала дитячі обличчя. Вона сказала: кожен вечір цю я вимикаю останнього, тому що мені подобається нагадувати собі навіщо я працюю? Тож пам'ятаєте, з чого я починав? спочатку це був просто логотип. Я проявив квітливість і вигадав нове ім'я. але найнепередбачуваніші обставини, котрі я б не хотів вважати своїми заслугами, я просто сфокусувався на найближчому кроці на тому, до чого я міг дотягнутися. Тож ми запустили той ланцюжок наслідків, завдяки якому більше 40 тисяч дітей мають доступ до бібліотек. З тих пір пройшло більше 10 років. Ті бібліотекарі познайомились з книгами нове покоління дітей. було хвилююче дізнатися, що непередбачувані обставини інколи бувають на краще. Дякую за увагу. much.